Усім привіт! На огляді захищений смартфон Blackview B L вісім тисяч. Новинка, яка з'явилася на початку двадцять четвертого року, і в ній покращили процесор, покращили камери, та й в цілому зовнішній вигляд став більш сучаснішим. Давайте почнемо знайомство з розпакування комплектації. Тож, до комплекту входить кабель і блок для заряджання пристрою. Також у нас є інструкція і спеціальна скріпка для слоту під сім-карти. По дизайну самого смартфону можна сказати, що він, звісно ж, схожий трошки на iPhone через оце от, оцю вставку з камерами, але тут є другий дисплей, такого в iPhone ви точно не побачите, принаймні найближчим часом. Корпус відносно невеликий, товщина в нього менше двох сантиметрів, вага трошки більше чотирьохсот грамів, і по факту це нормальний середньостатистичний смартфон, тобто він не буде у вас в кишені здаватися якоюсь цеглиною, абсолютно ні. Із модулів керування на корпусі справа побачимо сканер відбитків пальців, це ж і кнопка блокування, кнопка регулювання гучності. Зверху немає нічого, з цієї сторони у нас кнопка, яка налаштовується, слот для сім-карт. Ну а знизу вже знаходиться мікрофон, динамік і Type-C для зарядки. На фронтальній панелі побачимо, що камера знаходиться у нас в окремому острівцю, вона не врізана в верхню частину рамки, вона окремо. Виглядає супер, вона невелика, все тут абсолютно нормально зроблено. Зверху знаходяться датчики наближення та освітлення, ну і, звичайно ж, мікрофон для розмов. Найцікавіше в цьому смартфоні це його залізо, адже тут є на що подивитись. По-перше, процесор тут Dimensity сім тисяч п'ятдесят, новий процесор, хороший, дійсно непоганий. Dock O S чотири нуль, тринадцятий Android, все як має бути в сучасному Blackview тут присутнє. дванадцять гігабайт оперативної пам'яті і п'ятсот дванадцять гігабайт постійної пам'яті. Причому пам'ять тут зараз найшвидша, яку ви можете побачити в захищених смартфонах, не дивлячись на те, що смартфон не вважається флагманом, це середньоціновий сегмент. Ну і акумулятор тут на вісім тисяч вісімсот міліампер годин. Так, це немало. Цього майже на два дні активного використання вистачає, ну або ж на два-три дні такого розміреного використання. Звичайно ж, присутній модуль N F C в цьому смартфоні, і ще цікавий момент стосується дисплею та камери. Давайте подивимось спочатку на камеру. По-перше, тут є основна камера на п'ятдесят мегапікселів, є також ширококутний модуль. Відео цей смартфон може знімати в роздільній здатності чотири ка, а якщо ми з вами зайдемо в налаштування, то побачимо, що тут і стабілізація відео присутня, і вона дійсно тут працює дуже непогано. Додаткових режимів також вистачає, тут є у нас і панорама, і портретний режим, професійний режим, де ми можемо самі поналаштовувати фокусну відстань, ай ес о, експозицію, все це виставляється. Камера тут дійсно на п'ять з плюсом. Що ж стосується дисплею, то діагональ його шість сімдесят вісім дюймів, дуже немаленька матриця. Роздільна здатність тут Full ейч ді плюс, звичайно, і частота оновлення сто двадцять герц, звичайно ж, як по-іншому, це сучасний смартфон Blackview. Налаштування знаходиться ось тут, в самому низу в екрані, плавне відображення, дев'яносто, сто двадцять, ну або шістдесят, якщо вам раптом це потрібно. Смартфон дійсно цікавий, він потужний, автономний і тут шикарний і насичений дисплей. Ним приємно користуватися, мультимедіа також на висоті. Але давайте ми зануримо його в воду, адже стандарт захисту ай пі шістдесят дев'ять ка.
Хороший, сучасний, відносно недорогий смартфон Blackview B L дев'ять тисяч. Крута модель, дійсно, одна із небагатьох, яку можна рекомендувати навіть для тих, хто шукає щось у флагманському сегменті і готовий переплатити. Якщо у вас навіть є п'ятсот доларів, чотириста, ви хочете якийсь флагманський захищений смартфон, ви можете сміливо дивитись навіть на цю модель, яка буде вдвічі майже дешевшою. Купити цей апарат можна за посиланням в описі під цим відео. Підписуйтесь на нас на YouTube і всім до нових відео, бувайте!